Бачите, трафляє мене останнім часом нехило, тому і зараз слів не підбиратиму. Чуючи після флешфорварда, я не можу не злитись, маскульт мене травмує, бляха, це клініка, людоньки.
Що це відбувається?
Досить вестись на цю західну хентай-пропаганду, яка, схоже, максималістичному засранцю восславляє все підряд так, як Ісуса не восславляли.
На жаль, воздаяння вони отримують тільки в
Пеклі.
Це воістину святотатство, досить називати бомжів пророками, звичайні речі шедеврами, реп-музикою. Не затикайте мені рота, акіродрочери, я поставлю вас на місце, в цьому мені допоможе мова фактів і крапля художнього перебільшення. Сьогодні я вам доведу, що Акіра не новаторський шедевр, а вимірний, просто гарно продуманий продукт, який не робить нічого дивовижного з точки зору мистецтва та новаторства. Ну ок, тут буде кілька обмовок. Далі ми заакцентуємо увагу на тому, що насправді нове і дивовижне зробив аніме комікс в час виходу. Поговоримо про те ж ваше аніме і чому анімешники диб. Та перш за все, я тут, щоб подякувати своїм любим спонсорам, які попри продовжують мене підтримувати, і якщо раптом хтось вирішить до них приєднатись, запрошую за посиланням в описі відео.
Проблеми та незгоди
А тепер до суті. Почну я з пряника. Ви купаєте, сперечатись з тим, що Акіра не заслужив культу чи не був революційним, стильним, модним, молодіжним, ніхто не буде. І от що першим вам варто вивчити, якщо ви не знали, перестаньте сприймати будь-що як максималістичні гімнюхи. Подорослішайте. От оцей американоцентричний маскульт просякнутий схожою однобокістю. Якщо комусь щось подобається, в цього невідомо звідки починають з'являтися невиправдані досягнення, як регалії у інфоциган. Фільм став воістину проривним. Саме з Акіри аніме стало все частіше виходити за межі Японії, набираючи популярність по всьому світу. Далі почався новий бум кіберпанку в кінематографі, глядачу заходи зроблять ще. Схожого випадку консолідації цілої індустрії однієї країни годі ще десь поспостерігати. Але чи не було це закономірним? От якщо ви не новий глядач на цьому каналі, напевне здогадуєтесь, куди я хилитиму. Чого-чого, а от прохаваності в кінці 80-х японцям годі зичити. Це був добре усвідомлений хід – сісти з тіпами, скинутися японськими гривнями і запрягти майстрів своєї справи. Нарешті нормально зробити те, що ті тупі гайдзіни не могли. Акіра не вигадував кіберпанк, Акіра не вигадував кіно, навіть кіберпанкову кінематографічну анімацію Акіра не вигадував. Це правда. Але подати все це діло так, щоб по-багатому, постаравшись вичавити максимум з тодішніх технологій, зробити самодостатній витвір мистецтва, який міцно стоїть на своїх ногах, без різних обмовок і виправдань, тримаючи планку навіть через десятки років, це, гадаю, їбать досягнення. Знаєте, що смішно? Від моїх слів Акіра гіршим фільмом не став, а фанатикам цього вистачить, щоб нефігово образитись. Бляха, так часто я опиняюсь в схожій ситуації, що вже не смішно. Та це тільки зайвий раз показує, наскільки люди звикли прикрашати свої Уяві і без того гарні речі, тільки через відчуття власної присутності. Що тоді, що зараз Акіра виглядає круто, хоч автор манги, який безпосередньо керував розробкою і не дописав перше джерело на час зйомок, він зміг цілісно завершити історію. Звісно, можна тикати пальцями в недомовки чи недорозкритість світу та втиснути цілу мангу в 2 години фільму настільки цілісно, це неабияка талановита робота. Незважаючи на різного роду проблеми при зйомках, Акіра – це витвір, який показує, що ті ваші аніме пиздоки можуть робити справжні. Як звичайні, так і анімаційні фільми показували зацікавленість тодішньої аудиторії в sci-fi. Те, що можна завалюватись на західний ринок зі своїми аніме, які, як і манга в Японії, не вважались чимось тільки для дітей і гіків, можна було бачити ще з початку 80-х. Про це свідчать як і тодішні тренди, так і те, що в самих азіатів любили ідейки підрізати. Дивлячись на це ретроспективно, виникає питання, чому більше ніхто до цього не додумався? В мене є тут певні думки. От Японія, як тоді, так і зараз, залишається досить консервною стосовно комунікацій зі світом. Дурість буде сказати, що цих комунікацій нема, та якщо мова заходить за Японію, завжди будуть обмовки та непорозуміння. І тут, бляха, як і всюди, люди настільки однакові, настільки і різні. Ті класифікації медіа, що існують в Японії, відрізняються від західних. Це каже про дещо різне бачення, сприйняття світу, але ж світ у нас один. На відміну від інших країн, які і без того були або серед, або в контексті популярної західної культури, Японія рухалась якось паралельно, все однаково розвивалося, що в ній, що в всьому світі, тільки через ту закритість японці переживали все по-особливому. Свої комікси, свої мультфільми, свої ігри, але відстороніться, гляньте на це здалеку і побачите ті ж тенденції, схожі шляхи розвитку. Тримайте мангу, зроблену японським японцем, яка після екранізації підкорила світ, не такі вже виходить різні та незрозумілі. Бачите, і в Японії в ті часи був бум наукової фантастики. Ваш Акіра далеко не єдине, можливо, і не найкраще між того, від чого кайфували нащадки самураїв. За всіх цих обставин щось не надто доводилось комусь адаптуватись для порозуміння. Дуже кумедно зараз спостерігати, як в західного глядача від кінематографічного підходу в анімації відпадає щелепа на початку 20-х років 21-го століття, тоді як і ще і знову.
Це ж було вже. Було вже. Було вже.
Мені аж свербить згадати Міядзакі. Та не смішний жарт. Думаю, багато людей згадає, як він відхрещувався від клейма аніме-роба. Не дивно, не хочеться асоціювати себе з закритим грудком особливо обдарованих, які керуються локальною фігнею, коли робиш кіно світового рівня. Незважаючи на те, що Акіра запропонувала Японію світу, далеко не кожен японець в курсі за весь ваш світ і його принади. Синтез заходу з Японією почався ще давно. В країні ж сонця, що сходить, люди переважно не настільки ж гнучкі. Там і далі продовжують робити все по-своєму, і як збереження самобутності – це плюс, як заперечення розвитку і запозичень за кордону – це мінус. Ні, мої максималістичні засранці, воно все одно відбувається. Далеко не всі японці такі от ідіоти, що ваш західний світ нам і нафіг не треба. Але через, по-перше, небажання багатьох вчитись заходу, в якого насправді пиздець як є чого повчитись, Сублімацією такого підходу і є ваша оспівана Акіра, та по-друге, через дитяче сприйняття Японії в західній масовій культурі виникає своєрідний незрос. Оці геки японолюби, яких підприємливі японські корпорати напічкують усілякими від яких уже в самих японців починає підбомблювати, бо, уявляєте, людям не канає примітивізація образів та паразитування на банальних речах. В яку країну не глянь, всі хочуть бачити цікаву історію, якісний продукт, і що в Японії, що на Заході будуть ті, хто вміють таку написати і зробити. Неважливо, манга, комікс чи художній роман, якщо ти написав ахуєнну історію, це зрозуміють в будь-якому кутку світу. І щоб показати її на широких екранах, найкращим чином ти повинен вміти дофіга всяких тих штук, яких не навчишся, зациклюючись на одному й тому ж. Я б волів не розрізняти західні мульти та аніме, шарити, дивлячись Акіру, я бачу heavy metal та старого доброго Ральфа за спиною. Ні, я хз, чи в них є зв'язки в формі натхнення, та вони точно разом у цій ніші. І бачити через ось цю бридку, ідіотську суспільну думку.
Називайте це трендом, тенденцією чи вже усталеним сприйняттям конкретних речей.
Мені так само, як і всім, доводиться оперувати тими термінами, які усталені в поп-культурі, як би не хотілося, щоб багато речей сприймалось по-іншому. Гадаю, що через описану попередню законсервованість Міядзакі тяжіє до заходу, до розвитку і досконалення. Якщо цитувати, то йому не подобається, що аніме роблять отаку, а не люди, які живуть людське життя. Та гадаю, наші претензії до вектора розвитку японської анімації мають більше спільного, ніж здається на перший погляд. Бачите, з тих японських унікумів, що не соромляться надихатись заходом, зазвичай виходять легенди. Це часто повторюється, але чомусь тенденції цього світу не змінюються, і це насправді гнітить. І якщо ви хотіли почути про сюжет чи неймовірні ідеї, сенси Акіри, то навіть в нашому маленькому сегменті Ютубу є що глянути. Хоча краще самим ознайомитись з аніме, проте й тут є класична проблема. В манзі краще. З сумного і тут нам кажуть, бо українською манги немає, тож є причина зайвий раз позайобати видавництво, щоб ті було японців, прохаючи ліцензію.